Ти хочеш сказати? Запросити зараз до нагородження заступника командира батальйону «Січ» Сідіченка Петра. Друже Петре.
Служу українському народові.
Ну і, товариство, так ще хочу сказати принагідно, вже як завтра будете йти на ротацію, ми для вас ще передаємо то, чого просили. Тут є бойові біноклі, такі на штативах, і є приціли, приціли потрібні, декілька комплектів таких оберігаючих різні частини тіла речей, ну і декілька медичних таких сумок з наповненням. Ну і так само, та, так само різні приладдя необхідні повезете з собою туди, щоб воно все згодилося для збереження ваших життів і нашої перемоги.
Ми ще бачили снайперську гвинтівку.
Товариство, так само дозвольте нагородити грамотами бійців батальйону «Січ», які не служать на передовій, але без їхньої тяжкої роботи, канцелярської роботи, було би дуже складно в відповідному оформленні, документальному оформленні наших бійців батальйону. Це такі невидимі бійці батальйону «Січ». Нагороджується подякою за вагомий внесок в українську перемогу Людмила Харченко. Владислав Шевченко. Юля Дмитренко. Марина Подолян.
Ну а зараз я би хотів попросити, щоб святий отець, який є... Так, чи, чи я поза?
Передамо слово е, ще трішки представникові.
Товариство, ще раз хочу кожного з вас привітати, потиснути міцну руку і нам усім, українцям, побажати перемоги над споконвічним, одвічним московським ворогом-агресором. Слава Україні!
Товариство, передаємо слово.